Романе, от ваша команда, ну, без перебільшення, у цілодобовому режимі відстежує і географію фронту, і там переміщення. В мене про те, що я казав на початку про самий Покровськ, це хибне враження, що вдалося заступорити просування московитів навколо Покровська, чи, скажімо так, ну, от, на оцій ламаній ділянці, там Успенівка, Удачне, Котлине, Звірове, Піщанове, до Лисівки, да, що нам все-таки вдалося трошки заступорити? Чи це, так би мовити, от суто, знаєте, іззовні складається таке враження?
В певній мірі вдалося заступорити, дуже багато дало відновлення позиційне, це тактичне, зокрема в районі Піщаного. Останнім часом великі бої йшли якраз в районі Котлиного, Удачного, Піщаного, тобто вони намагалися розширити зону контролю, і кожен відтинок, кожен напрямок він мав свої тактичні переваги. Піщане для них це була в певній мірі логістика, і зараз вони, коли ми відбили там позиції, вони дуже сильно зосередилися на цьому селі. Для них зараз це дві частини. Одна логістична, тактична, вони її дуже хочуть відновити. І вже, як ви зазначили на початку, проводять певні контрнаступальні дії, намагаються відновити своє положення. Друге – це інформаційна складова. Вони інформаційно, там по перехопленнях вони дуже за це переймаються і їх там дуже сильно пісочать, скажімо так, за те, що вони втратили там територію. Котлине зараз дуже важка ділянка, тому що там буквально паритет склався по просуваннях. Наші військові докладають дуже багато зусиль, щоб відновити положення, відтіснили в деякій мірі позиційно московитів і не дають просунутися далі, хоча для них важливе Котлине в першу чергу логістично, щоб полювати на нашу логістику, на наш шлях. І в першу чергу це Павлоград і Покровськ траса. Ну і Удачне для них населений пункт, як Шевченко практично, тобто там можна утворити певний такий логістичний хаб, укріпрайон.
Ну, доволі щільна забудова.
Да, доволі щільна забудова, де можна добре закріпитися і, відповідно, накопичувати особовий склад, як вони зазвичай роблять, щоб його вже в подальшому просувати в інші населені пункти. Плюс, якщо подивитися, від Удачного до кордону з Донецькою областю і Дніпропетровською залишилося небагато, а це досить така велика інформаційна складова, інформаційний привід для того, щоб вони його ще більш роздули. Але да, застопорилося, в певній мірі намагаємося, сили оборони намагаються стримувати. Є деякі ділянки, які більш активні і все рівно продовжують погіршуватися. Це район Воздвиженки, як вже зазначили, по трасі Покровськ-Костянтинівка. Це в районі Срібного Запоріжжя, там Новоєлизаветівка, Успенівка. Вони з досить великою інтенсивністю там тиснуть, у них велике накопичення. Але найбільша увага все ж таки зараз досі зосереджена в районі Курахового, це населений пункт Андріївка, населені пункти Улакли і Костянтинопіль, куди вони лізуть. На жаль, мають певні успіхи, як в Улаклах, так і в Костянтинополі. Вони туди долізли.
Дуже велика кількість техніки була застосована, десь близько більше 50 одиниць різного характеру. Звичайно, не за один раз, а в певний проміжок часу. Вони здійснюють штурмові дії, мають успіхи, вони дуже довгий час в районі Зеленівки і Сухих Ялів накопичувалися.
Угу. Романе, багато інформації від пана Андрія. Да? Скажіть, як ви вважаєте, чи є у рашистів ресурс, або, скажімо так, ну, помітний нашій розвідці, в тому числі і мережевій розвідці, ресурс, аби нарощувати зусилля у першу чергу от на західному березі річки Оскіл?
На західному березі річки Оскіл є, вони це здійснюють ледь не щодня, вони постійно перекидають туди піхоту, насичують місцевість своїм особовим складом, яким і продовжує там тиснути на позиції українських військових. Уже були неодноразові спроби перекидання техніки. На щастя, вони були безуспішними і залишилися в основному в річках. Це було дуже кумедно споглядати. Але це дзвіночки, що вони налаштовані це робити, і вони налаштовані встановлювати понтонні переправи через річку, відповідно, перекидати туди вже.
Ну, там, наскільки я знаю, вони навіть зосередили, здається, інженерну бригаду навіть перед цим початком цих штурмів форсування Осколу.
Так.
Да?
Вона там світилася неодноразово, до речі, але сили оборони контролюють ці всі процеси, сподіваюся, будуть контролювати до кінця. Зараз найбільш зосереджена активність в районі Новомлинська, Дворічної, Западного. Чим загрожує це те, що якщо вони збільшать ще місцевість, контроль місцевості на західному березі річки, зокрема взявши Дворічну повністю в окупацію, і вони зроблять з нього, знову ж таки, логістичний хаб, укріпрайон, куди будуть насичувати туди свої ресурси і засоби. Вони, на жаль, зробили роботу над помилками після першої висадки, особливо після Новомлинська, коли їх вибили звідти.
Угу.
Вони там мінують, окопуються, запихують туди піхоту вже більш інтенсивніше і роззосереджують її більш краще, виставляють різні засоби ураження, щоб вже техніка так не під'їхала, як минулого разу. І дуже важливо зараз спостерігати ще за районом Западного, тому що в напрямку західніше, там в напрямку того ж самого Моначинниківки, там висота, і зараз, якщо вони вийдуть на ту висоту, у них буде можливість встановити свої засоби ураження для полювання на логістику, і також вони рухаються, пробують південніше в сторону Кіндрашівки, Радьківки. Це вже інша сторона, нова сторона, скажімо так, для них в напрямку Куп'янська.
Зараз зарано ще говорити про якісь там великі тактичні успіхи, стратегічні, які будуть стосуватися Куп'янська, але в майбутньому, в їхній перспективі, якщо це буде розвиватися, для нас це складеться дуже негативними наслідками.
Ще одна тема, яку хочу сьогодні зачепити, доволі, як на мене, несподівана, хоча й довгоочікувана. Українські захисники почали збивати рашистські каби. Від кінця січня такі повідомлення неодноразово з'являлися в інформаційному просторі, причому навіть світлинами рашистських кабів на землі вже такі повідомлення ілюструвалися, проте от жодної конкретики, в який спосіб, якими засобами, яку кількість ворожих кабів вдалося приземлити, так і не пролунало. Була то випадковість, скажімо так, чи дійсно Сили оборони України відшукали ефективний алгоритм знищення московицьких, напевно, що найруйнівніших повітряних засобів ураження? От відповіді на ці запитання шукав кореспондент спецкору Віталій Афанасієнко. Давайте подивимося.
У небі над Донеччиною кружляє ворожа сушка. Майже щодня такі російські бомбардувальники рівняють українські міста та села із землею, скидаючи десятки керованих авіаційних бомб. Московицький бомбардувальник заходить на чергове коло і скидує у бік Покровська півторатонний каб. Але саме цієї миті українські сили ППО спрацьовують на випередження і збивають бомбу просто над полем. Враховуючи, що ворожі літаки намагаються не входити до зони ураження нашої ППО, таке збиття видається з категорії неймовірного та неможливого.
Була інформація, що, наприклад, збивали зенітними установками ще совєтськими ЗУ-22, точково перехоплювали і ЗРК, і, наприклад, це ОСА, це міг бути БУК. Найефективнішим є це, наприклад, робота двох систем Петріот і NASAMS або IRIS-T по КАБу, а також робота нашої штурмової авіації, зокрема літаків F-16, але в нас їх дуже і дуже мало.
F-16 та міражів поки дійсно замало, водночас збивати відносно дешеві ворожі каби ракетами-перехоплювачами з комплексів «Петріот», «Насамс» чи «Айріс» вартістю у кілька мільйонів доларів занадто дорого. Тому ЗСУ вчаться влучати у керовані рашистські авіабомби з наявної та більш дешевої зброї.
Автоматичні гармати, такі як ЗУ, наприклад, такі як Тунгуска, такі, можливо, як комплекси «Гепард». Варіант номер два – це ракети малого радіусу дії, такі, наприклад, як Р-73, які були встановлені на морські дрони, які збивали вертольоти і били там по російським літакам.
У нас існує програма з американцями, яка називається «Франкенсам», коли західні радари і західні ракети, зокрема AIM-9 або CS-7 Sparrow, це ракети класу повітря-повітря, а запускаються вони із наших буків, із наших, ну, ось оцих ще старих совєтських систем С-300.
Водночас одним із найефективніших способів боротьби з ворожими бомбардувальниками сьогодні вважаються повітряні далекобійні дрони. Їх задача – бити по тактичній авіації рашистів, поки та спочиває на аеродромах.
Перелік таких ударних пташок стрімко збільшується, а ударні можливості, які закладаються у такі розумні безпілотники, найближчим часом точно здивують ворога.
Ставка на реактивну тягу і ті реактивні засоби, які у нас сьогодні є, в тому числі можуть бути використані і проти каба, і проти авіації, тому що воно не просто швидше, так, якби, а воно швидке і ще й системою наведення.
Ворожі Су-34 та Су-35 бомблять Україну переважно з відстані до півсотні кілометрів, працюють як з держкордону, так і з моря. Тому дістати літаки саме у небі поки задача не з простих. За інформацією повітряних сил, лише минулого року Росія скинула по Україні понад 40 тисяч кабів. Того ж літа головком ЗСУ Олександр Сирський поставив завдання технічним підрозділам навчитися боротися із керованими авіабомбами ворога.
І таке рішення знайдено було, тому що він робив акцент на фронтовому ЗРК малого радіусу дії. Це коли, відповідно, дрон типу «Крило» піднімається до великих розвідувальників, зала, Орлан, які, власне, ці каби наводять. Це крило зависає над цим розвідувальником і фактично під силою пневматичного пострілу і земного тяжіння відстрілює FPV-дрон, який детонує безпосередньо, з самого цього розвідувальника.
Збивати каби можна і лазером. Минулого року Британія продемонструвала свою розробку, яку згодом пообіцяла передати і нам. З відстані 1 кілометра такий лазер точно влучає у монету. Вартість пострілу лише 10 фунтів стерлінгів.
Я особисто спілкувався з військовими. Вони все-таки кажуть, що це не фантастика і це насправді є, це наша лазерна зброя. Відповідно, яка б могла наводитися на КАБ і під дією цього променя, грубо кажучи, змушувати його детонувати або просто-напросто відхилятися від курсу.
Усіх цих способів нищити російську авіацію та збивати їхні керовані бомби можна було б і не вигадувати, якби західні партнери змогли передати Україні більшу кількість зенітно-ракетних комплексів, які би надійно закрили небо бодай над лінією бойового зіткнення. А кілька додаткових ланок F-16 та «Міражів» із далекобійними ракетами під крилами назавжди відбили би бажання у московитів навіть наближатися до наших кордонів. Віталій Афанасієнко, спецкор, Марафон, Єдині новини.
Романе, вам от як видається, оце от те, про що і в сюжеті було, це випадковості чи справді Сили оборони України напрацювали якийсь алгоритм, я би сказав, збиття кабів у повітрі?
Він напрацьовується. Те, про що ви зазначили на початку, що неодноразово лунали такі моменти про збиття кабів, вони дійсно були.
Звичайно, що деталі не варто обговорювати, їх і не варто шукати, тому що це така дуже клопітка інформація і дуже чутлива.
Чутлива, да? Ну, да.
І зараз над цим працює реально весь світ. Нещодавно навіть ми на своєму телеграм-каналі, дехто подумав, що це була реклама від НАТО. НАТО запустило пошук проекту, який би зміг знайти рішення в боротьбі з кабами. Вони реально серйозно взялися за це.
Угу. Вочевидь, йдеться про пошук і знищення цілі, яка не випромінює, да?
Пошук знищення цілей, так, і там зараз іде конкурс на прийняття цих статей, робіт.
Угу.
Відповідно, над цим працює, знову ж таки, весь світ, не тільки наша країна. Для нас це особливо чутлива така ситуація, тому що каби прилітають по наших військових, по населених пунктах, знищують їх. І один з рішень, в першу чергу, який там приходить логічно на те, щоб боротися з цим, це не давати працювати авіації. Для цього необхідні засоби протиповітряної оборони. На жаль, у нас їх немає в достатній кількості, у нас не чують партнери, що необхідні ці засоби, щоб їх знищувати, хоча вони запускають, знову ж таки, там пошук рішень, хоча, очевидно, вже є в певному моменті видиме. Тому працюють, звичайно, що є позитивні моменти. Я сподіваюся, що і ці збиття, вони стануть більш широкими. Для цього необхідні засоби, ресурси, кошти, люди, які будуть над цим працювати. Знову ж таки, повторюся, сподіваюся, що це буде в подальшому розвиватися.